Чи потрібна страховка, коли їдеш із України в Польщу? Ви для чого питаєте, з якою ціллю? Ну, тому що нам потрібно проїхати, чи вимагають страховку? Чуєте ключове слово? Чи вимагають страховку? Тобто люди купують страховку не тому, що хочуть забезпечити себе, щоб, не дай Бог, в лікарні. Як пам'ятаєте, минулого дня я знімала вам ролик, як жінка приїхала і з наступного дня попала в реанімацію з інсультом, а страховки не було, і денежка счет капає. А люди купують страховку, щоб пропустили на кордоні. Вони її купують не для того, щоб себе забезпечити, а для того, щоб пропустили на кордоні. Тобто, коли ми одягаємо пас безпеки, то ми одягаємо не для того, щоб забезпечити себе, коли ми їдемо машиною. Ні, а для того, щоб мандат не виписали. Коли ми купуємо страховку на машину, це не для того, щоб себе забезпечити від якихось там випадків. Ні, тому що це штраф. А от на те, що на своє життя у нас штрафів немає, тому себе ми не забезпечуємо, на жаль. Але я вже давно вирішила, що якщо я кудись їду, подорожую, то я, звісно, навіть не розглядаю це без страхування життя.